Так, усім привіт. Сьогодні граємо за дикого. В принципі, нам випав прицільчик, що вже непогано. Так, плани на матч — знайти Ч В К і залутати його. М, Знайти живого або мертвого, побачимо, як пощастить. Так, нам не дуже, не дуже пощастило. Ми з'явилися доволі пізно. Уже все залутано і всі мертві, скоріше за все. Тому я просто пропоную бігти на одну із топових точок інтересу, на мотель. По дорозі, можливо, знайдемо заблукавшого Ч В К або, або якийсь труп непоганий. Побачимо, як пощастить. Ніде лутатися зараз не буду, часу і так небагато. Ну, карта ніби пуста. Не чути ні пострілів, і ніякої активності немає. Снайпер на місці стоїть. Ще гляну, чи тут луталися. Ну, тут можна перевірити, так як нам по дорозі. В принципі, може, ми щось зможемо тут цінне знайти. Не, не, не дуже нам щастить. Одні сірники і лампочки.
You best leave here. Leave!
Батяра.
О, хілочку знайшли. Ну це вже непогано, якщо коцнуть, зможемо хоч трохи похилитися. Також бачу сенс зайти сюди, і тут не лутали. Ну, в принципі, якщо перший поверх не лутали, то є шанс, що і тут не лутали. Убили снайпера на даху. Йо-моє, як ти мене налякав.
Where'd you come from?
Бро, все добре, я не буду по тобі стріляти. І ти по мені не стріляй, кавери мене.
Are you trying to get your ass whooped?
Так, хто вбив снайпера і звідки? Там когось видно. Стоп, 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 стоп.
Who do you think you're messing with?
А там може бути Ч В К, який повзе на вихід.
What the hell are you doing?
Ну, це бот.
Blast them back to Kingdom Come!
Я так сподівався, що там Ч В К буде, який вбив снайпера. Відмічу собі вихід зразу. Нікого не видно. Так. Ну, потрібно бігти на постріли.
Сейф залутали. Так, я хотів зайти. На мотель хотів зайти, але я чую, що на конюшнях стріляються. Ще як стріляються. Він не соло. У нього є тімейти. Убив. Так. Але в нього є пачка. Шкода, що він не соло. Зараз би просто залутали і вийшли. А так. А так не факт, що ми зможемо його залутати взагалі і зможемо вийти. Наче й далеко не хочеться відходити. А з іншого боку, нам треба його обов'язково закрутити, тому що може прийти його команда. Ну, щоб забрати щось у нього, наприклад, підлутати його там. Може, медицину хтось захоче взяти, може він в паті з другом. Захочуть винести йому ган. Тому дуже небезпечно просто до нього підходити. В принципі, вихід доволі близько, можна на останніх хвилинах. У Ч В К тут немає виходів поблизу. Ну, по ідеї, крім без рюкзака там. От, можна дочекатися десь двох хвилин. Тоді підбігти швиденько його залутати, одягти усе, що в нього є. І побігти на вихід. Я думаю, я так і зроблю.
Головне не зустріти ще людей-ботів. Ну, диких, типу. Бомжів. Я кажу бомжів, якщо що. Спокуса така велика піти його залутати. Але не можна. Але дуже хочеться. Ніби хтось отут на горі є. Ну, або за нею там. А уявіть, що ми зараз другого тіммейта його за... залупасимо. І що нам робити? Сподіваюся, що у них будуть великі рюкзаки, щоб я міг все залутати. Але це я вже багато хочу. Ой, мене аж в горлі ком. Пробачте. <clears throat> Так. <clears throat> Уже третя хвилина. Ну, навряд чи його тіма буде тут сидіть, мене чекать. Тому ходімо. Спробуємо, що робити. Давайте. Була не була. Ну, пушечки у нього такі собі. Хоча сімдесят четверта це норм, в принципі. Опа, рюкзачок. Крутий. І ще й фул забитий чимось. Ось іде.
Так, єдине, що я забрав би глушак. І ще отут. Бляха, хтось біжить. Так, ну що, на вихід. Півобойми. Ну, якщо ми вийдемо, це... Це лайк, хлопці, це лайк. А якщо не вийдемо, то дизлайк. Окей. Тільки давайте так домовимося, якщо ви дивитесь відео повністю, то ви на нього якось реагуєте, будь ласка, тому що канал новий і ваша активність доволі важлива. Навіть якщо ви не збираєтеся підписуватися на мене, будь ласка, оцініть відео або лайком, або дизлайком хоча б. Ну і коментар можете залишити. І я тут не можу вийти. Можу. Це була проблема з інтернетом, я вже злякався. Плюс шістсот тисяч. Ну, непогано. шістсот сорок за, за дикого. Не мільйон, але теж непогано. Без жодного ризику, так би мовити. Доволі непогано вийшло. Так, оцінимо зараз те, що ми винесли. Ну, в плані візуальному. Ага, четвертий шолом. Ну, сайга таке можна було б і, і не брати, але в нас, типу, альтернативи не було. Що б іще взяти? Четвертий бронік. Каністра шістдесят п'ять тисяч. Ну, рюкзак тут дев'яносто тисяч, ну він там за, за сотку буде. Так, бронік ще один четвертий, навушники непогані. Не самі най... ну, не найдорожчі, але нічого. Місце в мене є, щоб це все вмістити. Забираємо. Я заберу все. Потім буду розбиратися.
Сюди кину. Сюди. І навіть аптечку заберу. І жетон заберу. Так, ну що, всім дякую за перегляд. Нагадую, оцініть, будь ласка, це відео або лайком, або дизлайком, якщо вам сподобалось або не сподобалось. І можете написати коментар будь-який. Дякую за перегляд і до зустрічі.